Це відео демонструє, як налаштувати VoIP на Ruijie Cloud. Традиційні телефонні системи в готелях потребують обслуговування, що дорого обходиться. Розширення номерів або нові функції в традиційних телефонних системах готелів можуть бути складними через потребу в додаткових лініях. Це ускладнює впровадження та підвищує витрати, що не відповідає вимогам зв'язку та вигідності для сучасних готелів. VoIP, або голос через інтернет-протокол, використовує стиснення для перетворення голосу на IP-пакети для передачі через інтернет. Цей підхід знижує витрати на зв'язок і покращує досвід користувачів завдяки функціям, як переадресація дзвінків. Інтеграція VoIP-шлюзу з Ruijie Cloud дозволяє створювати VoIP-системи в комерційних і житлових умовах, таких як готелі та квартири, що сприяє швидкому впровадженню та прийняття VoIP-систем. Підключіть аналоговий телефон до порту APF у номері готелю. Точка APF зареєструється з VoIP-шлюзом у кімнаті обладнання готелю через мережу за допомогою SIP для внутрішніх дзвінків. Далі підключіть VoIP-шлюз до традиційної телефонної мережі PSTN та IP-мережі для VoIP-зв'язку. Зайдіть на офіційний сайт Ruijie Cloud. Введіть ім'я користувача і пароль на сторінці та натисніть Логін. Переконайтеся, що кожна точка APF має унікальну назву перед налаштуванням VoIP. Автоматична реєстрація номерів може не спрацювати. Називайте точки APF за номером кімнати. Наприклад, назвіть точку доступу APF у кімнаті 1001. Якщо в кімнаті кілька точок APF, додайте суфікс. Наприклад, якщо в кімнаті 1001 є дві точки APF, назвіть їх 1001.1 і 1001.2 відповідно. На домашній сторінці натисніть на назву проекту. Потім натисніть Devices. Називайте кожну точку APF згідно з правилами найменування.
VoIP не підтримується в деяких країнах або регіонах. Перед тим як налаштувати, переконайтеся, що код країни або регіону, вказаний у полі радіочастоти, відповідає конфігурації VoIP. Плануйте мережу далі. Виберіть Network Wide Network, а потім Client Access. На відображеній сторінці ви можете налаштувати VLAN для VoIP. Натисніть Add VoIP VLAN. Налаштуйте примітки до послуг, ID VLAN та іншу інформацію. Натисніть Next. Виберіть порти та пристрої для VoIP шлюзу і налаштуйте адресу. Клацніть Next. Якщо в мережі є IP-телефони, виберіть відповідні пристрої та порти. Якщо IP-телефонів немає, натисніть Next, щоб перейти далі. Натисніть Apply для завершення налаштування. Після налаштування натисніть Check Network для перегляду результатів. Виберіть Network Wide, Network, а потім VoIP. Клацніть Configure Now. У спливаючому вікні виберіть налаштований VLAN для VoIP, а потім натисніть Next. Встановіть правила генерації номерів абонентів і виберіть точку доступу APF для генерації номерів. І натисніть Generate Directory Number. Якщо є IP-телефони, натисніть для налаштування номерів. Натисніть Next. Введіть IP-адресу та номер порту VoIP шлюзу. IP-адреса та порт VoIP шлюзу автоматично заповнюються системою. Введіть ім'я користувача та пароль для доступу до точки доступу APF. Далі натисніть Deliver Configurations, щоб передати налаштування. Почекайте близько 5 хвилин і перевірте статус реєстрації APF. Якщо написано «Зареєстровано», все в порядку. Після успішної реєстрації, якщо не можете дзвонити, натисніть Batch Edit та виберіть номер. А потім натисніть Batch Advanced Settings, щоб налаштувати VoIP відповідно до ваших реальних вимог до мережі.